Піднебіння palatum утворює дах ротової порожнини, воно має форму склепіння та поділяється на тверде піднебіння, передні дві третини, та м'яке піднебіння, задня третина. Основу твердого піднебіння palatum durum складають піднебінні відростки верхніх щелеп і горизонтальні пластинки піднебінних кісток, які покриті слизовою оболонкою як з боку носової порожнини, так і з боку ротової порожнини. Слизова оболонка дуже міцно пов'язана з окістям і має блідо-рожевий колір. Вона покрита багатошаровим плоским зроговілим епітелієм. Допереду і латерально слизова оболонка твердого піднебіння переходить у ясна. У зв'язку з великою товщиною на ній утворюються 2-3 поперечні піднебінні складки пліцепалятіни трансверзи. В ділянці твердого піднебіння є невелике підвищення, шов піднебіння рафи паляті, добре виражений у дітей. У переднього кінця піднебінного шва виражений невеликий різцевий сосочок папілля інцизіва, що відповідає отвору різцевого каналу. Вітаю, мене звати Максим Цитовський, ви на моєму каналі, де я вам допомагаю вивчати анатомію людини. Нагадую про підтримку каналу, все просто, стандартні дії, нічого особливого, лайк, підписка, коментар. Це дуже допомагає просувати мої відео. Також вітається фінансова підтримка, все це добровільно, ви можете оформити спонсорство на YouTube або скористатися іншими способами через посилання в описі під відео. Все це важливо, потрібно, надзвичайно мотивує. І велика подяка всім, хто це вже робить. Так що великі пальці догори, і ми продовжуємо. З урахуванням морфофункціональних особливостей будови слизової оболонки твердого піднебіння виділяють 4 зони. Перше – це жирова зона, знаходиться у передній третині твердого піднебіння, у підслизовій основі вона містить скупчення жирової тканини. Друге – це є залозиста зона, займає задні дві третини твердого піднебіння. У підслизовій основі вона містить кінцеві відділи піднебінних слинних залоз. Третє – це є крайова зона. Вона відповідає місцю переходу слизової оболонки твердого піднебіння до ясень верхньої щелепи. І четверте – це є зона піднебінного шва, розташовується в проекції піднебінного шва рафи паляті. У двох останніх зонах підслизова основа відсутня.
М'яке піднебіння палята молле, palatum molle, є продовженням твердого піднебіння. Передній відділ його розташовується майже в горизонтальній площині, задній відділ піднебінна завіса velum palatinum стоншується і спускається донизу, закінчуючись вільним тонким краєм. Посередині м'яке піднебіння закінчується невеликим заокругленим відростком, піднебінним язичком увула палатіна. Язичок є тільки у людини у зв'язку з необхідністю створювати в ротовій порожнині герметичність, що перешкоджає відвисанню щелепи при вертикальному положенні тіла. В боки, тобто латерально і донизу від піднебінної завіси відходять дві складки або дужки. Задня дужка – піднебінно-глоткова дужка, arcus palatopharyngeus. Вона спускається до задньої стінки глотки. Передня – це піднебінно-язикова дужка, arcus palatoglossus, вона йде до бічного краю кореня язика. Між дужками з обох боків зіва знаходиться заглиблення, це мигдаликова ямка, fossa tonsillaris, в якій знаходиться піднебінний мигдалик тонзиля палатіна. Він є подовженим утвором сплощено яйцеподібної форми. Медіальна поверхня мигдалика вільна, обернена в ротову порожнину. Латеральна поверхня прилягає до верхнього констриктора глотки і відокремлена від нього фіброзною мигдаликовою капсулою капсуля тонзиляріс, товщина якої досягає 1 мм. І ще один слайд, тільки вже використаємо інший 3D Atlas Complete Anatomy. І що ми бачимо? Ми бачимо, що медіальна поверхня мигдалика вільна і обернена в ротову порожнину, а латеральна поверхня, вона безпосередньо прилягає до верхнього констриктора глотки і відокремлена від нього фіброзною мигдаликовою капсулою капсула тонзиляріс, яка показана білим пунктиром, і товщина її досягає 1 мм.
А назовні від капсули знаходиться шар пухкої паратонзилярної клітковини, в межах якої можуть формуватися паратонзилярні абсцеси. Ця клітковина опускається донизу до кореня язика, спереду сполучається з клітковиною піднебінної язикової дужки. Приблизно на відстані 1-1,5 см дозаду від мигдалика проходить внутрішня сонна артерія, що необхідно враховувати під час проведення оперативних втручань у цій ділянці. Величина мигдаликів може бути різною. В одних випадках вони знаходяться позаду передніх дужок, в інших більш-менш значно виступають за їх межі. Медіальна поверхня мигдаликів покрита слизовою оболонкою з маленькими отворами, в які відкриваються протоки дрібних слизових залоз. Сама речовина піднебінного мигдалика пронизана значними заглибленнями, які виставлені слизовою оболонкою. Вони мають назву мигдаликових крипт, крипти тонзиляріс. Крипти проникають всередину мигдаликів на 5-7 мм, загальна їх кількість досягає 10-20. Вони збільшують площу поверхні піднебінного мигдалика до 300 квадратних сантиметрів. При ковтанні піднебінні мигдалики злегка стискаються і зближуються один з одним, що сприяє звільненню крипт від вмісту. Отже, мигдалик є лімфоепітеліальним утвором. На мікроскопічних зрізах епітелій чергується з лімфоїдною тканиною, фолікулами, оточеною тонкою сполучно-тканинною капсулою. У верхній частині простору між передньою та задньою дужками знаходиться надмигдаликова ямка фосса супратонзиляріс. Вона має вигляд гладкої трикутної ямки або втиснення в м'якому піднебінні, заповненого додатковою піднебінною часточкою мигдалика. Іноді дана часточка глибоко заходить у м'яке піднебіння, деревоподібно розгалужується і не має безпосереднього зв'язку з основним піднебінним мигдаликом. У цих випадках вона є додатковим внутрішньопіднебінним мигдаликом тонзиля інтрапалятіна акцесорія, який зазвичай містить глибоку гілясту крипту, синус тюртюаля, що відіграє важливу роль в патології мигдаликів.
Мигдалики виконують в організмі захисну функцію. Крім того, слід зазначити, що піднебіння вкрите щільним шаром слизової оболонки, міцно прикріпленої до окістя. У субепітеліальному шарі добре виражені скупчення малих слинних залоз, це є піднебінні залози гляндуля палятіна. М'яке піднебіння є дублікатурою слизової оболонки. Верхній шар її належить до носової порожнини і складає задню або носоглоткову поверхню, яка покрита одношаровим призматичним війковим або миготливим епітелієм. Такий епітелій характерний для повітряносних шляхів. Нижній шар дуплікатури є продовженням слизової оболонки твердого піднебіння і становить передню або ротоглоткову поверхню. Він вистелений багатошаровим, плоским, незроговілим епітелієм. Через нього просвічуються судини, тому забарвлення м'якого піднебіння рожеве. У товщі дуплікатури слизової оболонки закладені м'язи, залози та фіброзна пластинка. Це є піднебінний апоневроз, апоневрозис палятіна, прикріплений до заднього краю горизонтальних пластинок піднебінних кісток. В апоневрозі закінчуються всі м'язові пучки, що підходять до піднебіння. М'язи м'якого піднебіння. М'язи м'якого піднебіння, вони є поперечно смугасті і мають незначні розміри. Перший м'яз, що напружує піднебінну завісу. Мускулюс тензор велі палятіни. Він має вигляд тонкої трикутної пластинки, лежить всередині від медіального крилоподібного м'яза. Він починається від основи медіальної пластинки крилоподібного відростка клиноподібної кістки, іде вертикально вниз, огинає своїм сухожилком крилоподібний відросток або крилоподібний гачок. Тут знаходиться маленька слизова сумка. Далі сухожилок повертає майже під прямим кутом у медіальну сторону і, розширюючись віялоподібно, переходить у піднебінний апоневроз. Посередині лінії він зустрічається з сухожилком такого ж самого м'яза, тільки вже з протилежного боку.
Яка ж функція цього м'яза? Дуже легко, м'яз напружує піднебінну завісу і відкриває слухову трубу. Наступний м'яз – це м'яз, що піднімає піднебінну завісу, musculus levator veli palatini. Він розташований медіальніше і ззаду від попереднього і починається від нижньої поверхні піраміди скроневої кістки, попереду від зовнішньої апертури сонного каналу, частково від хряща та перетинчастої частини слухової труби. А далі він іде до низу, вперед і медіально, і закінчується в піднебінному апоневрозі. І цей м'яз піднімає м'яке піднебіння. Наступний м'яз – це м'яз язичка, мускулюс увулі. Він є незначний парний м'язовий пучок, починається від задньої носової ості горизонтальної пластинки піднебінної кістки і від піднебінного апоневрозу іде назад поряд із серединною площиною і закінчується в язичці. М'яз піднімає і вкорочує язичок. Наступний м'яз – це мускулюс палатоглосус, піднебінно-язиковий м'яз. Він може бути розглянутий в тематиці м'язів язика, так як і м'язів піднебіння. Він починається від піднебінного апоневрозу, проходить в одноіменній дужці і вплітається безпосередньо в поперечний м'яз язика. М'яз здатний піднімати корінь язика, опускати м'яке піднебіння і звужувати зів. І останній м'яз – це мускулюс палатопфарінгіус, піднебінно-глотковий м'яз. Мускулюс палатопфарінгіус, він є фактично сильнішим за попередній, бере початок від піднебінного апоневрозу та гамулюс птеригоїдус осіс сфеноїдаліс, проходить в одноіменній дужці і закінчується в стінці глотки в ділянці заднього краю щитоподібного хряща. М'яз напружує відповідну дужку, зближуючи її з дужкою протилежного боку. При одночасному скороченні з обох боків він тягне піднебінну завісу донизу і назад, а при фіксованому м'якому піднебінні бере участь у підніманні глотки. І ще один ракурс на м'язи м'якого піднебіння. Отже, повторимо, до м'язів м'якого піднебіння належить перше м'яз, що напружує піднебінну завісу, мускулюс тензор veli palatini. М'яз напружує піднебінну завісу і відкриває слухову трубу. Другий м'яз – це Musculus levator veli palatini, м'яз, що піднімає піднебінну завісу, відповідно, він піднімає м'яке піднебіння. Третій м'яз – це м'яз язичка, musculus uvulae, м'яз піднімає і вкорочує язичок. І ще два м'яза – це піднебінно-язиковий м'яз, musculus palatoglossus. М'яз здатний піднімати корінь язика, опускати м'яке піднебіння і звужувати зів. І останній – це найсильніший м'яз, верніше, він сильніший за попередній, це піднебінно-глотковий м'яз, musculus palatopharyngeus. Він напружує відповідно дужку, зближуючи її з дужкою протилежного боку. А при одночасному скороченні з обох боків він тягне піднебінну завісу донизу і назад, а при фіксованому м'якому піднебінні бере участь у підніманні глотки. А я бажаю вам всім успіху і дякую за увагу.